Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. Діти, сьогодні на занятті ми з вами будемо вчитися правильно вимовляти звуки за допомогою осінніх чистомовок. Слухайте уважно і повторюйте. Ла, ла, ла. До нас осінь знов прийшла. Но, но, но. Стало холодно. Хи, хи, хи. Відлетіли птахи. Щі, щі, щі. Йдуть рясні дощі. Че, че, че. Сонце більше не пече. Иця, иця, иця. Листя жовте, мов лисиця. Се, се, се. Сяє барвами усе. Жай, жай, жай. Ми збираєм урожай. Ту, ту, ту. Любим осінь золоту. Молодці, діти! Ви гарно попрацювали. До нових зустрічей!